Ой, а то ми виспалися. Ось новий день. Ех, що не як спалось? Знаєш, ну, добре. І кораблик не сильно так хитало. Було нормально. А цікаво, куди ми припливаємо? Ходімо вже рильце вмиватись і, і дивитися, де ми, що ми. Давай, вставай, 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 ходи. Мишун, дивись, ми підпливаємо. Дивись, що там за вікном у нас. А знаєш, куди ми припливаємо? Галинкіна мама казала, що це місто Кіль в Німеччині. Ми тут трішки погуляємо. Але я голодна. Мишуна, давай щось поїмо. Пішли. Так, Шкварочка, давай бігом снідаємо і поліземо в рюкзачок до мами Галинкіної. <laughs> Давай! Налітай. Ням-ням-ням-ням. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Аж так смакує, мені добре. Ой, де це ми? Напевно, Галина мама шопиться. <laughs> Точно, точно, взуття собі вибирає. Ну, значить, ще трошки посидимо. І? Цікаво, цікаво. А скільки ми тут грошей потратили? <laughs> О, такий центр, що є де розгулятися.
Ось ми в торговому центрі, дивіться, багато людей тут, щоб ви не загубилися, вам в сумці має бути затишно. Так?
Да!
Це добре.
На вулиці дощик, а тут добре.
Подивимося зараз якийсь весняний одяг. Пішли.
Ходім.
Дивись, шкварочко, це Великдень уже на носі. Дивись, як люди готуються, скільки тут всього гарного. І яєчка маленькі, і зайчики.
Аби грошей хватило на все, я б усе купила. Так чудово нарядити будинок до цього важливого християнського свята.
Та точно.
Так, гляньте тут, як прикольно.
Ух тишка. Може, ми щось купимо додому? Хе-хе. Собі на Великдень.
Не знаю, ціни так кусаються. Так кусаються ціни, що, мабуть, маленького якогось зайчика можна придбати.
Давайте. Хе-хе. Пішли далі подивимося. О, скільки родичів моїх тут. Які всі кольорові, гарні. Купи, купи, купи мені, будь ласочка.
Зараз виберу саму гарну. Яку ти хочеш? Може, якусь ось цю з днем народження?
О, клас, в мене якраз день народження було.
<laughs> Жовтенька. Ой, у сердечки навіть є.
Хочу, хочу, щось хочу.
Клас.
Ну, завжди ти, шкварочка, на щось око покладеш і ножками ти потиш. Хочу, хочу. Ну, я така балована. Дивися, поросятко, он де наш кораблик. Бачиш, який він великий. Ого! Ого! Нічого собі. Ой. Зараз ми підемо вже пливти додому. Скільки в нас буде історій для Галі. Хей! Да-да-да. І що, поросятко, ти там що? Випросила собі подарунок? Звичайно, випросила. Не була б то я. У мене тепер є хрюшка, копілочка. Ну, похвастаєшся, як в номер зайдемо. Звичайно, звичайно. Ну, пішли на кораблик. Бувай, Німеччино! До зустрічі! Хоч ти нас погодка й не порадувала, але все одно файно було. Да, Машуна? Да. Подорожі — це завжди добре і весело. Можна щось дізнатися цікавого. Подорожуйте. Будьте сміливими. Хм.
Красотіща! Ой, шкварочко, в мене вже так лапки змерзли. Ходімо під одіялко грітися. Та, Мишуне, ходімо, але ж ти подивися. Які хвилі, яка вода. Все-таки це дуже могутня стихія. Дуже-дуже. Не хотів я впасти в воду. А! Дивишся, дивишся, вона все манить, манить, диви, які хвилі, як воно все бурлить, кипить, наче на вогнищі. Та, правду ти кажеш, стільки води — це дуже-дуже страшно. Ходімо під одіяльце, ходімо. Що, Мишуне? Хе-хе. Спробуємо коктейля. Дивися, який гарний коктейль. Ну, давай попробуємо. Ану. М, а там ще кульки якісь, що влопають в роті, ти бачив? М, це bubble tea. М, смакота неймовірна. З манго смаком. М. Ах, де ми ще б спробували таку смакоту? Дивіться, що у нас тут за віконечко. Погода. Кошмар! Хе, але нам все рівно. Ми любимо подорожувати в будь-яку погоду. Це нам не портить настрою. Хе-хе. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ми їдемо додому, буде багато що нам Галі розказати. Так, і покажемо наші апупки. <laughs> Тобто покупки. Мишуне, давай перекусимо. Дивись, є тут морковочка. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Мм, солодка, маленька, хрумтить. А я з'їм молочно-шоколадний десерт. Ось який він смачнесенький. М. Солодше моркви нічого не буває. Хе-хе.
Ну, на, Мишуне, смакує тобі? Ой, це дуже смачно. І пундиками закусимо. Да, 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 да. <laughs> Пообідаємо і трошки поспимо. Треба перед іграми набрати сили. Ти, а, да, давай я теж хочу спробувати. Ну, то таки побільше набери. Набери побільше. <laughs> Це що, багато, по-твоєму, чи що? <laughs> О. А, смачно. Дивися, шкварочко, ось мапа і ось оцей кораблик, отут ми пливемо. Були ми в цьому місті, називається Кіль, Німеччина. І ось от ми пливемо, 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 будемо минати Данію. Ось бачиш, і там ще вище, вище цілу ніч будемо пливти. І припливемо ми в Осло. Там ми зараз живемо. Ха! Капець, скільки ми пропливемо! Такий довгий шлях! Нічого собі! Ото то географія! Капець! Ну да, шкварочка, то тобі тут не пішки ходити. Ми пливемо собі помаленьку, розважаємось. Хе, надіюсь, це не наша остання подорож, правда? Звичайно, ми любимо подорожувати. Це хороша справа. Хе. Мишуне, Мишуне, ти подивися, який міст, який він здоровенний, височенний і в довжину який довжезний. Це, це, це просто диво якесь. Все-таки, які люди розумахи, винахідники. О, да, шкварочко, ти подивися, цей міст сполучає острови Данії. Він найдовший і найвищий, який я тільки бачив. Клянусь тобі своїм п'ятачком, я теж такого ще не бачила і запам'ятаю на все своє життя. Це, це просто, це просто неймовірно. Ох, да. В мене рот не закривається. Я дуже вражений. Дуже. Краса неймовірна. Машинки, дивися, дивись, які вони маленькі, як мурашки по мостику біжать. Це це капець.
Шкварочка, ти подивись, який неймовірний захід сонця. Це, це просто неймовірно. Ой, Мишуне, я запам'ятаю цю подорож надовго. Але тут такий шалений вітер. Треба йти звідси, а то нас здує, і ми вже полетимо звідси, а не попливемо. Ну, біжимо всередину. Барам-барам-барам. Барам-барам-барам. Ой, барам-барам-барам. Ей, Шкварочка, перестань. Ніч темна на дворі, спати пора. Давай, спати. Завтра будемо вже вдома. Гарних снів. Добраніч, Мишуне. Ой. Все, спимо. Мишуне, ми вже припливаємо. Скоро з Галею побачимось. Ой, дивися, цей туман уже так дістав. Нічого не видно, ніякої красоти. Скоріше вже б додому. Хі-хі! Покажемо Галі всі наші подаруночки. Розкажемо про наші пригоди. Сіро, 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 хоч пальцем в око. Поїхали додому.
Ой, яка чудова книжечка в мене тут є. Тільки щось немає кому почитати. Одна я сама собі читаю, читаю. Але й мені з тою книжечкою не дуже сумно. Та. О, кого я бачу? Хто це появився тут?
Галя, Галя, привіт, привіт!
Ой, привіт, привіт, привіт. Де то ви були? Ну, де ви були?
Ой, в нас було дуже прикольних два дні. Це була Мишунова ідея. Галинко, ми ненароком, ненароком пригнули в сумку до твоєї матусі.
Ну, нічого собі. Вона що, так мало речей взяла, щоб вам місце було, чи що?
Не, не знаю.
Мама в мене ще та модниця, вона як це могла так місце вам ще лишити?
Ми клубочком скрутилися і сиділи тихо-тихо, як дві миші.
Галинко, ми були на такому великому кораблі. Я ніколи не міг подумати, що такі великі кораблі можуть плавати по морі. Ну, дуже великі, скільки там всього. Ми, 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 ми були в магазині там, Duty Free називається. Там стільки смаколиків, ми й тобі трішки привезли.
М. Ну, а я ніколи так не була, і не на кораблі, і не в такому магазині. Мене мама не бере в відрядження, а вам оце повезло. І за те, що ви такі круті-круті верті обоє.
<laughs>
Нічого собі.
Галинко, а ще ми там каталися на скляному такому, ліфт називається.
О, це що?
Та, та там десь він їздив аж до тринадцятого поверху.
О, нічого собі.
І тако їдеш, їдеш, і все навкруги бачиш.
О.
Це, це... У мене рот не, не закривався. Ну це капець, ну така красотіща. А, а, а знаєш, що ми ввечері робили?
М. І що?
Ми розважалися.
Де?
<laughs> Ми ходили на ігрові автомати.
О,
І, і, і я з, з поросятком там і в хокей настільний, і, і, і кермував як ав, авто, і, і, ну, ну, ну дуже багато. А я ловила рибу.
о, але ж ви бешкетники такі.
<laughs> Ну, а, а потім нас твоя матуся з собою навіть в сумку взяла, і ми ще погуляли по Німеччині. Були, місто Кіль називається.
Угу.
Е, але погода була не дуже. Але ми були в сумочці, нам було затишно.
Так, це вам повезло, що ви в сумочці були.
Галя, Галя, ти не ображайся, але я випросила в твоєї матусі собі подаруночка.
Ну ж, ну, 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 покажи, ну, покажи.
Ось у мене є тепер ось такий чемоданчик.
О, краса.
Бачиш?
То, то він там навіть з твоїм фото, чи що?
Е, да, я люблю все таке поросяче.
А ну, а ну, ну.
А ще, а ще зараз я тобі покажу.
Ну, ну.
Ось дивися, яка в мене є файна копілочка.
О, то вже грошики можна туди збирати, так?
Так, я ж тепер буду на всі подорожі сюди.
Хрюша.
І ви теж що знайдете, всі мені приносите сюди в дирочку, кидайте.
Дуже гарненька. Ну, а, а, а давай я прочитаю, що там написано.
А, да, давай, а що в мене тут написано?
П... Принцеса на свинці написано.
А диви, а диви, що в мене тут написано є ще.
А тут я не, не щось так дуже, дуже дрібненько.
Поросятко, поросятко.
О, красота.
<laughs> А ще ось, ось тобі від нас, ось, ось тарілочка смаколиків.
Смаколики, ура!
<laughs>
Смаколики будемо їсти.
А, а може ще М'якіша десь позвати, він прийде теж з нами поїсть.
Ну, я сама я, звичайно, не буду все їсти. Ми поділимося з друзями. Добре. Дякую, дякую за подарунки.
<laughs> Тепер я думаю, що ми цю звичку візьмемо.
Ага, і хто куди їде, так і будете залазити в чемоданчик, так?
І... Але давайте пообіцяємо, щоб один одному подаруночки якісь подорожі привозити.
Ну, обов'язково.
І при нагоді з собою може брати.
Так, добре.
Так, я згідний. Подорожі – це класно.
Але ви, певно, втомилися, поки подорожували. Будете відпочивати?
Ну, звісно, я дуже втомився, все-таки подорожі дуже втомлюють.
Ну, ну, ви йдіть відпочиньте, а я поскликаю наших друзів на смаколики.
Добре.
Давайте, біжіть, біжіть.
До зустрічі, малята. <laughs> Бувайте і ніколи не сумуйте.
<laughs>
Подорожуйте.